Всім привіт! Хочу показати свою троянду плетисту і що з нею сталося. Ось можете глянути, в неї дуже багато бутончиків, дуже багато. І неприємна частина, що вона вся у борошнистій росі. Ось білий такий наліт, як на бутончиках видно, так і на листочках. Можете також бачити, на листочках такий наліт. Так, і ще, крім борошнистої роси, ще є чорна ось така п'ятнистість. На листочках, дуже часто на трояндах. У мене також ще на одній троянді також було раніше колись, лікувала. От борошнистої роси, правда, не було ні на якій троянді, а на цій є. Тому хочу її, звичайно, обробити, щоб вона у мене гарно розцвіла. Крім борошнистої роси, тут ще є і тля. Можете бачити, її тут гарно видно. Тлі дуже багато. Тому буду робити бакову суміш. Такий препарат у мене для лікування. Парацельс. Тут і ржасті гриби, борошнисті, несправжня роса, плямистості і дуже-дуже багато гниль, плодова гниль і всяке інше. Так, ну і від тлі я хочу актару використати. Буду робити бакову суміш. І так, на парацельс розводять на вісім літрів води. Так, і актару сюди добавлю до восьми літрів. сім з половиною літрів води я вже набрала. Далі ось тут в півлітрову баночку зараз розріжу парацельс. Все вичавлю гарно. Так, і актару також, щоб захистити троянду від тлі. Тут порошок. Там була рідина, тут порошок. Зараз промішаю все і виливаю в оприскувач.
Йду обробляти трояндочку. Звичайно, таку кількість бакової суміші я не використаю на свою трояндочку, але пройдусь для профілактики по іншим трояндам. Минуло вже більше тижня після обробки препаратом. Тля зникла на другий день зразу ж, а ось відновились листочки, от молоді листочки, які виросли, вони вже не пошкоджені борошнистою росою. Як можете бачити, молоді, гарні листочки ростуть. Так, ті листочки, які вже були пошкоджені, так, вони, звичайно, вже не відновляться. Вони просто з часом відпадуть і все. А далі будуть рости молоді, гарні листочки без борошнистої роси, ну і інших грибкових, звичайно, захворювань. Борошниста роса розвивається, коли, ось у мене, наприклад, тут немає сонця, більш в тіні вона росте, ця трояндочка, і висока вологість. Ось і ідеальні умови для розвитку борошнистої роси. Можете бачити, і тут також гілочка гарно почала розвиватися і рости. Обробку я зробила тільки одну. Період очікування препарату тридцять днів, тому, якщо потрібно буде, через тридцять днів я знову зроблю обробку. І ось перша квіточка вже розцвіла, така маленька, гарна квіточка. Коли розцвіте повністю всі, всі суцвіття, я вам покажу. Так, всім дякую за увагу. Зустрінемося в наступних відео.